Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Maidan Nezalezhnosti.
Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей.
Maidan Nezalezhnosti Station. Transfer here to Khreshchatyk Station.
Будь ласка, швидше виходьте і заходьте. Будь ласка, заходьте швидше. Не зупиняйтеся біля дверей, проходьте далі у вагон. Обережно, двері зачиняються.
The doors are closing.
Наступна станція площа Льва Толстого. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу.
Next station, Plosha Lva Tolstogo.
Станція площа Льва Толстого. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережні.